Що значить нормальна якість та адекватна ринкова ціна? Це коли клієнт замість однієї штуки замовляє три штуки. Це дисплейні модулі на Redmi вісім, Redmi вісім A. Клієнт замовив три штуки їх. Також було замовлено ось такий тюбик, клей B сім тисяч. Є також Т сім тисяч, є вісім тисяч, їх достатньо багато є різновидів. Що взагалі клієнти замовляють до дисплейних при замовленні на дисплейні модулі? Це скотч, ось такий може бути скотч, до прикладу. Дуже часто захисне скло замовляють, гідрогелеву плівку, зараз, на жаль, під рукою не маю. Ну і інші аксесуари, але вони вже замовляються не так часто, як в основному ці, що я вам показав. Достатньо багато питань про ціни на дисплейні модулі саме на Xiaomi, на бюджетні Xiaomi, такі як Redmi сім, Redmi вісім, Redmi дев'ять і так далі. Приблизна ціна на копію це триста-чотириста гривень, такий варіант, як ви бачили на Redmi вісім, коштує триста шістдесят дев'ять гривень. Інші варіанти, такі як оригінал, коштують приблизно в два рази дорожче. А якщо вам потрібні мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутись. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео.